Коли тебе не розуміють, ти відчуваєш, що от-от помреш. Дорогі мої, молитимемося, щоб ми усі змогли відчути у своїй душі велику Господню любов. Адже найбільша проблема, чи принаймні одна з у тому, що ми не відчуваємо любові. Коли нас образили ті, кого ми любили, чи ми просто не побачили з їх боку любові, тоді, коли там це було необхідно. Тобто ми чекали одного, а отримали інше. І в одну мить відчули себе зрадженими. Попробуємо відчути ту любов, якою любить нас Господь. Ті з нас, хто страждає, відчувають біль Христа, а Він відчуває наш біль. Адже найчастіше нам не вистачає саме цього. Хочеться, щоб хтось мене полюбив, співчував би, думав про мене. І Господь каже нам, що так полюбив світ, що віддав і Сина свого єдинородного. Івана 3,16, щоб і ми полюбили Його, повірили Йому і мали життя вічне. Ось у чому таємниця Божої любові. Згадуючи події, про які зараз, до яких ми готуємося в часі Великого посту розважати над страстями Христовими, то ми з сумом і трепетом ми повинні відчути, як ця любов наповнює наші серця. І в такому разі можна потім сказати, що наше серце якось злагідніло. Хрест Господній не з'явився лише одного разу. Так, Господь був розп'ятий один раз, але його усе земне життя також було хрестом, болем і підготовкою до цієї останньої події. Коли твої учні тебе не розуміють, ти відчуваєш, що от-от помреш. Коли ти кажеш їм одне, а вони чують інше, тобі знову здається, що всередині тебе все помирає. Чи коли переінакшують сенс твоїх учинків, наприклад, кажуть, що в тобі живе біс. Ісуса часто називали заблуканим, неправим, його навіть хотіли скинути з гори, Луки 4:30. І в ці хвилини Господь вже почув себе зрадженим, хоча до хреста було ще далеко. Тобто ще до того, як Христос був розп'ятий. Він неодноразово відчував біль і ніс багато малих хрестів, спілкуючись з людьми. Навіть частина учнів одного разу залишила його. І тоді він відкрито запитав інших, чи не хочете відійти і ви?
Івана 6,67. Чи це не біль, коли тебе покидають улюблені люди? Приводом для події стала воскресіння Лазаря, пригадуємо. Після цього слух про Ісуса рознісся всюди. Усі дізналися, що Він здійснив неймовірне диво, воскресив чотириденного мерця. І люди прагнули побачити його, побачити Лазаря. А первосвященники й фарисеї зненавиділи і того, і другого, і прийняли остаточне рішення убити Христа. Причиною стала заздрість, неприязнь, ненависть. А як часто ми з вами просто не в змозі бачити чиюсь любов або просто чиїсь добрі справи. Щось відбувається з людиною, і їй нестерпно бачити щастя ближнього, який нічому перед нею не винен. Про це сказав мені один священник, з яким ми колись разом вчилися. Я запитав йому, чому ми такі? Ми із собою не в змозі впоратися, відповів він. Як можливо в такому разі радіти щастю ближнього? Так і за часів Христа. Щойно він здійснював якусь добру справу, йому відразу ж починали заздрити, вражаючи про те, що до своїх страждань Господь, бачачи цю заздрість, не відчував зніяковіння, а навпаки, випромінював спокій, мир і лагідність, які і передав своїм учням. І ця благодать принесла мир і тишу в їх душі. Ідучи на смерть, Господь підбадьорював своїх учнів, а не вони його. Він навіть покривав вчинки Юди, і багато хто, бачачи це, обурювався, кажучи, чому він зробив його своїм учнем? Ми не знаємо, що Господь зробив з Юдою, не знаємо, чи врятований він, але дивне те, що Ісус, дійсно знаючи, що Юда злодій, знаючи його характер, дозволяв йому задовольняти свою пристрасть, призначив його хранителем ящика з грошима. Господи, але ж Юда злодій, залиште його, немов відповідав Господь. Так він краде наші гроші, але він бачить, які дива я творю. Можливо, це торкнеться його серця, пом'якшить душу, тому що нікого не можна змінити насильно.
Не знаю, чи помічали ви, що іноді, коли ми хочемо скоїти щось погане, обставини складаються несприятливим для цього чину, а іноді навпаки, складаються дуже сприятливо, ідеально для скоєння гріха. Так само було і з Юдою. Господь не заважав йому побороти свою пристрасть. Інша справа, що насильно нікого змінити не можна. Неможливо змусити людину відсікти ту чи іншу пристрасть. Тільки коли вона відчує, що її дуже люблять, коли їй стане добре, її неміч може зникнути. Я зустрічав людей, які багато палили, навіть вживали наркотики, провадили розпусне життя і коїли безліч тяжких гріхів. Прийшовши в церкву, вони не мінялися насильно за наказом, поступово, у близькості з Богом, їх душа лагідніла. У церкві ці люди знаходили те, що було краще їх пристрастей, і тоді вони самі переставали повертатися до них. Нікого насильно не зміниш, нікого не можна змусити кинути шкідливу звичку, якщо не запропонувати при цьому щось краще. На початку Великого посту один хлопчик, який палив, сказав мені: «Отче, цього року я хочу кинути палити». Я йому нічого такого перед тим не казав. «Молодець, – сказав я, – і скільки днів ти вже не палиш?» З понеділка, а наша розмова була в четвер першого тижня. Я постараюся не палити до Пасхи. Хто тобі це сказав? Ніхто. Молодець. У такому разі це дійсно серйозно. Ти триматимешся скільки, скільки зможеш. Але якщо відчуєш, що сили покидають тебе, не панікуй. Скільки витримаєш, стільки витримаєш. Хлопчик протримався близько 10 днів. Він підійшов до мене і з жалем сказав: я все зіпсував, адже хотів не палити до самої Пасхи. Я відповів йому: справа не в тому, чого ти хочеш, а в тому, що ти можеш. І тут тобі допомагатиме Господь разом з твоїм власним «я». Скільки ти витримав, стільки витримав. Значить, Бог хотів, щоб ти саме стільки часу і трудився.
Подібний приклад був теж з одним хлопчином, який хотів перестати грішити мастурбацією, гріх сам з собою. На час посту хотів позбутися цього. 3 тижні витримав, а потім впав в спокусу і був дуже розчарований. Теж на це сказав: дитино, подякуй Богові, що ти і 3 тижні протримався. Але не опускай руки, не падай, вставай, йди далі, але з Божою поміччю. Можливо, мама цього хлопчика, одного чи навіть, може, буде іншої думки, скаже, чому він не палив тільки 10 днів? Я хочу, щоб мій син зовсім кинув палити. Але, дорогі мої, питання не в тому, чого ти хочеш, а в тому, скільки людина може витримати. Тому і Юді Господь давав можливість не лише красти, але й покаятися. Невже Юда, бачивши чудеса, які я здійснюю, не розкається? Невже не замислиться, побачивши, що я знаю усі таємниці цього світу? Але якщо моя навіть любов не змусить його замислитися, то й покарання його не змінить. Я священником став тому, що ніхто з моїх родичів цього не хотів. З іншими заняттям проблем не було. Гуляй, казали мені, розважайся, пий, пали, живи наповну. І скільки мене ніхто не змушував вчитися на священника, я вибрав саме це. Якби тут на мене тиснули, може би там хотіли всі, я б, можливо, точно не полюбив би це, що люблю тепер. Тому і Господь нікого не змушує. Пам'ятаєте приказ? Силу вони не милувані. Не можна заставити дитину полюбити. Навіть якщо би мене заставили бути священником точно, тоді би не тільки я мучився, а й зі мною би мучилися. Поряд з Ісусом найрізноманітніші люди, кожен із своїм характером. І Господь шанує особу кожного, на відміну від нас. Ми не чинимо так відносно своїх ближніх. І я, священник, і усі ми. Ми дуже вміємо судити людей, які вони неправедні, грабіжники, розпусники. А всі ми ті двічі постимо, десятину даємо.
Усе, що Господь робив, Він робив добровільно. Добровільно полюбив усіх нас і добровільно за нас розп'явся, хоча за легкістю міг уникнути цього. Події, про які ми згадуємо, відбувалися вночі. І ця ніч була найжахливішою за увесь час життя на землі. Велика ніч великої злості і при цьому великої любові. Вночі можливо усе. Один вдається до розпусти, другий молиться. Вночі можна зробити що завгодно. І Господь за одну ніч показав нам свою найбільшу любов. Його палка молитва у саду Гетсиманському досі звучить в усіх куточках землі. Іван Золотоустий казав, що ця Христова молитва має значення космічних вимірів. Нею Господь охопив усіх людей, від Адама і Єви до немовляти, яке народиться останнім перед другим пришестям. У ті хвилини він думав про всіх і про всіх молився. Омивши ноги своїм учням, він змирився, тобто зробив те, чого ми все не робимо. Ось я прийшов і сів на своє місце, а Господь казав: будьте останніми. Він заповідав мені омивати ноги учням, а замість цього інші про мене піклуються. Я учень Христовий. Мене машиною возять. Усе сплачено, усе легко і комфортно. І при цьому я кажу, що я учень Христовий. Я в комфорті приїхав на парафію говорити про того, хто не мав нічого. Його душевна атмосфера кардинально відрізняється від моєї. Усе сталося в одному із садів на Елеонській горі, в Гетсиманії. Колись за часів Адама і Єви райський сад став полем першої битви добра і зла. І ця битва людиною була програна. Тепер же в Гетсиманському саду відбулася нова битва, і цього разу була здобута перемога. Адам почув голос Божий і сховався, а Господь Ісус Христос, новий Адам, почувши голоси тих, хто хотів схопити його, не злякався і сам вийшов до них назустріч. Кого шукаєте? Запитав він.
І, почувши Ісуса Назарея, сміливо назвав себе. Він не зніяковів, щоби захистити нас і показати, як палко і сильно до смерті Він нас любить. Вражаючи те, що Юда нічого злого не говорив первосвященникам і книжникам про Христа, навіть якщо вони й просили його щось сказати. Я можу зробити лише одне – відвести вас туди, де він молиться, більше нічого. У мене немає нічого проти нього. І тут знову Іван Золотоустий у своїй бесіді про Юдину зраду не розуміє. Адже 3 роки ходив разом з Христом, бачив його зранку до вечора, бачив, як він їсть, спить, говорить, усе бачив. Що ж поганого ти знайшов у нього? Нічого. Часто ми, попри те, що спочатку справляємо добре враження, швидко розчаровуємо людей після першого знайомства. Не знаю, як у вас, але особисто я регулярно так розчаровую людей. Один чоловік приїхав до мене здалека, щоби посповідатися, бо сподівався почути щось незвичайне. Після декількох сповідей він сказав: «Ні, ви не той, за кого я вас приймав. Ви розчарували мене». І я відповів йому: знаєш, те, що ти зараз сказав, абсолютна правда. Абсолютна правда в тому, що люди нас розчаровують, адже часто починаючи спілкуватися з кимось, ми гадаємо, що ця людина ідеальна. Але ідеалу не існує. Господь же, на відміну від нас, за 3 роки нікого не розчарував. Юда хотів зрадити його з якихось своїх особистих причин, які нам невідомо, можливо, по своїй злості, але він і нічого поганого не міг сказати про Христа. Підемо, я відведу вас до нього. Ось усе, що він міг сказати первосвященникам і старійшинам. У нього не було нічого проти Христа, тому що Христос не зробив нічого такого, про що можна було донести. Ця ніч – ніч зради і самотності, ніч сну і зречення апостола Петра, який, грівшись біля багаття, розслабився, а розслабившись, відрікся від Господа. Тому й було сказано: пильнуйте й моліться. Як часто розслабившись, ми усе псуємо. Недавно зателефонувала мені одна пані і попросила у мене гроші. Навіщо вони вам? Запитав я її. Ця жінка разом з своєю дочкою регулярно слухає мої Записи і слухає з задоволенням. Їм обом подобається те, що я кажу. Мої слова їх чіпають, розчулюють. І що б ви думали? Ця пані каже мені, що 500 гривень потрібно її дочці для того, щоб зробити аборт. Я не називаю справжню суму. Там про іншу йшлося. Місяць тому я розмовляв з її дочкою старшокласницею, бо ця жінка зателефонувала мені і попросила: «Отче, поговоріть з нею, скажіть їй щось». Що мені їй сказати? Мої слова їй знайомі. Інша справа, як утілити їх в життя. Скажіть їй хоч щось. Ну, гаразд, поговорю з нею. Ми поговорили, точніше, я говорив, вона слухала. Потім я сказав їй: а тепер і ти скажи щось. Ні, кажіть ви, мені дуже подобається вас слухати. Я знову став говорити. Вона слухала, не перебиваючи, в якийсь момент я запитав її: ну, і що ти скажеш на все це? А вона відповіла: як добре ви говорите. Я відповів їй: давай зараз попрощаємося, а через декілька днів я зателефоную тобі і послухаю, що ти мені скажеш. Я мовчатиму, а ти говоритимеш. Мою думку і мою точку зору на життя ти почула. Вона так і не зателефонувала. Замість того зателефонувала її мати і попросила гроші на аборт. Вона і чути не хотіла про те, щоб дочка залишила цю дитину, народила її, а потім, наприклад, віддала б іншим людям. Вона навіть думати про це не могла, настільки ситуація здавалася їй нестерпною. Ось такі речі відбуваються, дорогі мої. Тому мені вже набридло говорити. Ні, це зовсім не важко. І мені подобається розмовляти, це приємно, дуже приємно. Говориш собі, говориш, а люди слухають, слухають і всім добре. Але питання в тому, що людина починає робити, коли перестає слухати. Слова самі по собі мізерні. Вони просто тішать слух. Це сталося й з апостолом Петром. Він розслабився, хоча перед цим багато слухав, багато знав і давав безліч обіцянок Христу, пам'ятаєте? Хоч би належало мені й вмерти з тобою, не зречуся тебе. У важкий момент усе змінюється. Я розповів про цю ситуацію з абортом ще на одній зустрічі. Спочатку вони просто зацепеніли, а потім стали запитувати, як могло таке статися? Школярка і вагітна.
2 дні тому я зателефонував її матері, запитав, де ваша дочка? Вона спить. Спить о 10-й вечора, цікаво. А наступного дня мені прийшло від неї повідомлення. Це нестерпно. Я більше не можу. Я погана мати. Моя дочка вагітна. Що мені тепер робити? Я погана мати. Момент, коли людина зраджує сама собі, дуже загадковий. Як неможливо уявити собі розвиток іншої людини, так не можна уявити собі й те, що вона може бути спочатку вгорі, а потім низько впасти на саме дно. Тому за жодних обставин не треба обурюватися через чужі вчинки і кидатися словами «я то ніколи». Людина зараз може сидіти по шию в бруді, а через 5 місяців або 5 років подивишся на неї і скажеш, як вона змінилася. І навпаки, у людині усе таємниця. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. Якщо маєте якісь такі проблеми з дітьми, напишіть їх просто імена. Але, дорогі мої, тут я прошу, і ви моліться. Я щоденно виставляю якісь молитви за хворих, за зцілення душі, за зцілення тіла, за воїнів наших. Як мало бажаючих молитися. Тільки тут під Словом Божим чуть не до 500 коментарів, імена, щоби я молився. А я ж хочу, щоб і ви теж молилися. Бо де двоє-троє моляться, там, каже Христос, і я серед вас. Молитва моя, ви долучаєтеся до цієї молитви при запаленій стрітинській свічці. Як багато можемо випросити у Бога ласк. Амінь. Слава Ісусу Христу!